Отже, що ж, вітаю всіх вас сьогодні, двадцять п'яте вересня, да, дуже такий день цікавий, ринки трохи скучні, але мені є що вам розказати. І от е, журнал Time підкидав нам дуже цікаву дату, таку як тридцяте вересня, і, в принципі, дуже цікаво, що тоді відбудеться. Ну, давайте тепер розберемо все детальніше, хочете дізнатися більше, дивіться дане відео до кінця. Даний огляд буде сильний. Минулі наші інсайди з минулих відео відпрацювали як годинник, як ставкою еф ер ес, пампом після цієї ставки і так далі. І, ну, і будемо зараз дивитися далі ринок, е, обговорювати наявні позиції, дивитися, ну, які ми можемо добрати ще позиції, які ймовірності нас очікують. Ну, в принципі, скажу так, думаю, нас очікує все доволі таки непогано найближчим часом, як по крипті, так, в принципі, по фондовому ринку. Але, але, але це все потребує деталізації, тому ну, пропоную без зайвої води переходити до графіків і будемо аналізувати зараз. Так, отже, ну всіх дуже завжди, завжди цікавить крипта. На минулому огляді, коли ми прийшли в зону шістдесяти чотирьох тисяч, вже почнемо про біткоін говорити, да, е, я казав, що тут в нас є два варіанти: або формація балансу якогось, якоїсь структури пробойної, бо в нас, не забувайте, що тут, дивіться, в нас тут, в принципі, рівень шістдесят п'ять тисяч, він дуже такий є важливий, і е, якби в нас тут і хая такі гарні, і дійсно багато ліквідності за ними, якщо подивитися по тепловій карті і так далі. Ну, для того, щоб це все пробити, нам треба, щоб покупець поглинав ліміт, ой, продавця ринкового. Вот. Чи це зараз наявне, зараз ми поговоримо. І розглядали варіацію корекції у випадку, якщо тут нічого цікавого не відбудеться. Якщо говорити про сам тренд, чисто технічно, локально, да, то тренд, звісно, в нас такий дуже нецікавий, по факту на вид затухаючий, тому тут е, таке, ну, якісь трейди приймати саме якісь рішення в цьому діапазоні, ну, дорожче собі, як то кажуть. Вот, е, залишається далі по плану рівень шістдесят один чотириста в нас е, і тире шістдесят чотириста. Ці два рівня, оцей блок, да, який ми охарактеризували минулого разу, далі залишається нам цікавим для добору. Е, позицію ми брали звідси, частину закривали тут, і е, решту частину я буду тягнути, як я вам вже казав, до глобального А Т Х. Е, в нас е, глобально картина дуже бича. Якщо тут, да, тренд типа неефективний локально, да, але є декілька але, про які ми поговоримо потім, то глобально в нас дійсно, ну, тренд саме шортовий дуже неефективний, і структура дуже лонгова, і дійсно я чекаю в рамках, ну, Півроку, року часу. Ну, А Т Х, думаю, побачив відносно швидко, але подальший от ріст оцей, це вже на другу половину двадцять п'ятого року цілі. Вот. Е, ну, про ставку, про макромоменти, про це все ми вже говорили. Вот, звісно, основний поток ліквідності в ринки буде після президентських виборів С Ш А. Я очікую, що щось таке буде. Е, вот, давайте перейдемо локально. Я казав, що шортити я не буду, шортити це не смарт. Себе в телеграм-каналі казав, що да, типу, район шістдесят чотири тисячі шістдесят п'ять втримують, але при тому е, знизу, знизу, якщо ми давайте перейдемо, давайте щас е, подивимося, да, на такий графік. Е, в нас е, весь цей час в цьому балансі по ринку продаються бітки. Весь цей час, і подивіться на оцю дельту, яка зараз відбувається. Що зараз, точніше, відбувається? У нас по дельті йде падіння, ну фактично йде ріст. Тобто йде поглинання ринкових оцих от продажів лімітним покупцем. Також в нас найбільший об'єм, якщо дивитися весь даний баланс, знаходиться на рівні шістдесят два тисячі дев'ятсот. І ми, в принципі, так-то торгуємося над ним. Якщо зараз ми звідси отримуємо реакцію, да, то, ймовірно, це буде свідчити нам про те, що це буде пробойна структура, і ми йдемо на пробій шістдесят п'ять тисяч. Тобто цей район буде пробитий, ну і подальше може бути навіть пришвидшення якесь росту до А Т Х. Тобто така от історія. Це якби такий останній, я вважаю, рубіж перед цим всім. Вот, е, важко, чесно сказати, чи буде так. От, важливий вагомий фактор, що поглинаються продажі в даному діапазоні, і дійсно може статися пробій прям з цих значень. Но лонгувати звідси це дійсно не смарт, тому ми просто тримаємо старий лонг і залишаємо все-таки оцю зону для добору. Якщо ми там шістдесят один чотириста таки сходимо, корекнемося з цієї структури, ключове слово саме з цієї структури, якщо от буде корекція, то тут ми дивимося добір, добираємо позицію і летимо далі. От такий от план. Або летимо звідси, я вам описав причини, чому може так статися, але я добирати тут лонги не буду, бо я не бачу якби, ну, якогось красивого сетапа під це. Бачу просто фактор, що так може статися, тому рекомендую не шортити до цих цілей, це не смарт. Це що, велика ціль? Ця ціль не є велика. Ця ціль не є серйозна, це якихось три відсотки руху, коли нас фактично може очікувати, ну, там, з цих значень, там реально більше трьох відсотків руху easy. Вот, е, така от історія по біткоїну, такі очікування: лонг, бичка і потужний to the moon. Далі чекаємо, от вам малював на минулому огляді, взагалі казав тоді на сорок вісім тисяч, що це дно, і чесно, ну, мої якби думки підтверджуються, подивіться на це. Я думаю, що скоро ми побачимо. Побачимо цей пробій, цю силу і, ну, гарний bullish такий. І от ціль глобальна сто двадцять сто тисяч. Ефіріум.
По ефіріум стоп перенесли в бу, добирали позицію. Е, ну, тут добирали, да, там щось дві триста двадцять останній раз. Фактично першу ціль ми забрали, район дві сімсот, дві вісімсот. Е, тут часто, частковий фікс зробили. Далі я чекаю подальші цілі. Будемо пробувати, ймовірно, дві вісімсот, то там у нас основний рубіж продавця це три чотириста, самий сильний. Я думаю, тут може займе деякий час і буде якась, може, консолідація перед тим, як ми її проб'ємо. Ну і після пробою, то там нам нічого не мішатиме йти на глобальне А Т Х по ефіріуму. Це на п'ять тисяч, ну і глобальна ціль район сім тисяч, чисто математично, в принципі, ну дуже реально. От. Мій спот по ефіру я добирав, плотно акумулював в цьому діапазоні, я чекаю, що він себе реалізує, буду продавати спот навіть не на А Т Х, а десь в районі сім тисяч доларів. Така історія по споту ефіра. Ну, по крипті, в принципі, прикольно. Якщо глянути ефіріум до бітка, е, ми поки що далі реалізуємо сценарій. Е, тобто, в даному випадку вже якби тут покупець дає про себе знати. Я думаю, що нас чекає. Послідкуємо, да? Тут, звісно, краще би побачити більшу реакцію або з цієї зони, або якась вже дуже слабий, слабий, слабий тренд і політ вверх. Тобто ця зона, думаю, втримає і ефір почне сильнішати. Те саме стосується домінації біткоїна. Те саме абсолютно стосується домінації біткоїна. В принципі, є всі шанси навіть з цих значень продовжити певне зниження. Ну, я думаю, що або от цей рівень, ну, у нас максимальний рубіж це шістдесят процентів, і вище цього рівня я взагалі не очікую домінацію. Думаю, це вже приходить діло до завершення, і ми побачимо скоро вже якби її зниження, і відповідно альти, ну, вони вже якби, ну, показують трошки силу, ну і скоро вони продовжать стріляти. Е, мої альти, там, які я брав, ну, якщо брати, ну, боже, ну і багато, в принципі, є моїх альтів. Навіть лайткоін ми брали на споти. Е, от в районі щось шістдесяти двох шістдесяти одного. Він утримується, буду ждати роста по ньому. Там Лінк дуже гарний, мій топ-альт, да. Е, на рахунок лінка очікування ми тоді шикарно відретестили даний баланс, гарна реакція, ще ретест цього рівня і, в принципі, думаю, буде ріст там в район двадцяти чотирьох тридцяти, пробій блока і А Т Х, думаю. Ну, по альтам оцим все, в принципі, відносно позитивно. Захочете детальніше по альткоїнам якийсь огляд, кажу, пишіть більше. Е, вот, там я бачу, в минулому огляді писали в коментарях, я це врахую, просто я всі їх в пачку склею та й запишу е, огляд, да, по тому всьому. Ну, з альтів, до речі, за Докса ще писав в Тілезі. Е, якраз закінчився в них е, Цей якраз не закінчився вже роздача, це все, всі, хто хотіли, продали, прийшли до цікавого рівня по Fibonacci дуже е, корекційного, і, в принципі, аномальні об'єми з'являються. Звісно, злома ще не було, злом е, на нуль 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 там шість дев'ять дев'ять шість, коротше, буде важливим підтвердженням нам до е, того, що, ймовірно, буде ждати нас такий якийсь памп непоганий на ікси. Вот, тому дивимося. Но шанси звідси розворота далі, я думаю, зберігаються. І м, якщо дивитися, там частину монеток ще будуть палити, то, коротше, думаю, підпамплять. Вот. Якщо біток ще виросте, взагалі шикарно може з цієї зони бути. На рахунок спотів по цьому, ну, хочете, можете щось собі взяти, типу, на невелику суму, ясне діло, бо тут гарантії такі, вот. Але я з дропа був відкупав в районі, ну, от десь в цьому, коротше, районі я відкупав з дропа був. Ну і, коротше, жду, буду реалізувати, то, надіюсь, вище, вище цих максимумів, даже, може, навіть. Подивимося. Вот, по доксам картина така. Ну, якщо дивитись по фонді, в нас золото страшно йде вверх, да, даже цей рівень ми тоді не зачепили, трошки раніше розвернулися від дві тисячі п'ятсот п'ятдесят. В принципі, не критично з минулого огляду, виросли гарно, ну, будемо далі рости. Поки що вам, ну, знаєте, доєднання тут шукати хіба в рамках дня і якісь трейди в рамках дня від корекцій і від локальних рівнів підтримки супротиву, по типу тут там дві тисячі шістсот тридцять дев'ять, тут дивиться, там дві тисячі шістсот тридцять, ну, коротше, ну, це таке, це вже е, така штука. Чи будуть якісь більші корекції? Ні, ну от в нас крутий рівень на дві тисячі шістсот десь є, ну чи ми туди коректнемося, я не знаю. Всяке може бути, я не знаю. Тесла люто летить, буде летіти далі, жду реалізації цілей триста, чотириста двадцять два. Все скину нахер на тих цілей. Купляли ми з вами її е, в цьому районі частково, частково тут докупляли, був ретест ще. Е, якщо говорити про Apple, Apple теж непогано пішло в консолідацію в балансну структуру, причому дана балансна структура утворилася е, після ретеста даного верхнього діапазону, даного баланса від цієї зони. Да, я жду, що м, буде далі похід вверх, район там двісті сімдесят. Е, вот, по фонді така картина, фонда не дуже наразі прям жорстко якось виросла, ну то й очевидно, бо я думаю, до шести тисяч ес енд пі може дуже довго йти. Е, вот, в нас тут був пробій даної структури локальний, непоганий, наторговка над ним.
Ем, ну, я жду далі роста, вот, говорячи про якісь сетапи по ес енд пі п'ятсот, ну, чесно, вот хизи. На рахунок сетапів. Тут або просто брати і стоп кидати десь сюди, типа, і ціль там кидати десь район шести тисяч, р р непоганий вийде. Але, звісно, тут у нас зона покупця є, якби, блядь, ще такий сложняк сформувати, отакий з ретеста, оце було б крутий сетап на доєднання. Так, в мене ідей нема. Була ідея, попередні ідеї, добір тут, добір отут. Шикарно відпрацювали, першу ціль ми всюди забрали. От, тому що, ну, нічого не скажеш більше. Вот. По нафті, Brent, цей в нас була реакція першопочаткова після зняття цього мінімума. Ну, я казав, я не буду лонгувати, але, ймовірно, може бути якийсь лонговий продовження лонгової корекції, там в район, навіть верхній діапазон може таке трапитися. Ну, тут важко казати, тому я не чіпаю нафту. Не цікаво. Євро-долар в нас далі почав утворюватися баланс. Ну, глобально, думаю, будемо реалізувати цю ціль далі. І, ну, як я казав, коротше, на минулих оглядах, локально пішов відкат. Ем, якщо прям подивитися дуже локально, от, то в нас, в принципі, ем, наявні шанси, от у нас тут є зона покупця отут, в цьому діапазоні, або може тут якась наторговка і є ретест, і дивитися, якби, похід вверх. Ну, або, звісно, зараз можемо піти. Ну, то я би вже дивився з, так би мовити, з Америки, з американської більше сесії, що, як. Вот. Або може бути от більше корекційний якийсь варіант. Взагалі, якщо говорити от про баланс, да, сам, який утворився в нас, у нас отут от був хай такий, е, якби тут є лой. Ну і тут теж зона хороша є. Ну таке, можливо, я би навіть дивився його отут, в даній, в даній зоні по один десять і п'ять, типу, прикольніше було б. Ну, коротше, то в рамках дня знову ж таки. Вот, по Діксі буде продовжуватися зниження, я очікую, ну, може бути корекційний якийсь локальний відкат, ну, чи він буде теж дуже під питанням. Тут все одно, якщо брати всі сильні зони, там дуже гарно при кожному підході, навіть маленькому, поглиналися продажі, були на ефективності по футпринту. Я думаю, буде продовження, оновлення даного мінімума, і глобальна ціль може бути в нас в районі вісімдесяти п'яти. Ну, це вже там план в рамках року. Тобто з цієї структури глобально я жду вихід вниз. Вот. Ну і там уже треба буде дивитися. Ну, я думаю, от, оця ціль глобальна. Тобто по євро фактично глобально все лонгово. Вот. Як і по фунту там і так далі. Золото по три тисячі, ну ви поняли. Вот. Ну, в принципі, так, коротко по ринку я вам все сказав, свої очікування сказав, думки сказав. Я настроєний буліш по хай-ризику, буліш по золоту, буліш по крипті.
Основний ріст крипти, думаю, буде вже, коли будуть основний, так би мовити, вливати основну лікву, тобто десь після виборів президента США. Ну, наразі буде так, потрошку відновлення. Думаю, така ми побачимо до виборів, мабуть, ймовірно, по бітку. Хотілося б. От. Ну, по NASDAQ тут ми от говорили, що тут dip, тут був ретест гарний. Ну, треба ждати реалізацію цілей оцих. Отут, в принципі, нічого такого. Ціль оця перша локальна, ну і так математично там двадцять два двадцять три тисячі. В принципі, легко. Вот. Ну що ж, дякую вам за те, що подивились даний огляд. Підписуйтесь на телеграм-канал, посилання в шапці, ой, в описі під даним відео, та й, в принципі, в описі каналу, в шапці каналу також є. Підписуйтесь на YouTube, ставте дзвоник, і буде більше оглядів, більше всього. Мене тішить, що тут вже більше тисячі підписників. Я думаю, що підписників з часом буде ставати тільки більше і більше, і ми будемо більше розвиватися, і прогнози наші, ну, в принципі, більшості золото, да, ес енд пі і так далі гарно пішли, і та й біток гарно пішов, ну от тут цей прогноз, що зараз, думаю, буде реалізований також. Все. Всім гарного вечора. Бувайте.